Куранова Марія. Про не принцесу і не дракона. Читає Сергій Костовський. Він оглянув кімнату в печері, ніби бачив її вперше. Запах горілого, як завжди помірний, коштовності, розкидані непедантично, як слід. Елемент, що не вписувався в антураж, дівчина на підлозі. Вона безцеремонно колупалася нігтем мізинця в передніх зубах. Упіймавши його погляд, дівчисько пирхнуло і плюнуло собі під мережевний краєчок вишуканої сукні із червоного шовку. «А ви точно принцеса?» – розгублено запитав дракон. Не те, щоб йому було дуже різниця, кого їсти, але ж той план вдарити по нахабній королівській родині, яка без дозволу вдерлася на його територію, звучав так шикарно.
А, що, не схоже?
Позіхнула дівчина і ліниво потяглася. Її взагалі не бентежив факт власного викрадання. Ну, корону то я бачу. Дракон примружився на погнуту прикрасу, яка величаво скотилась з голови принцеси на землю, а далі в мілку калюжу. Дівчина навіть не повернула голови.
То чого питаєш? Тупий чи що?
З його шлунком відбувались дивні перипетії. Стародавній голод за людською плоттю, що мучив його роками, що вирував страшенно болючим клубком, раптом зник. Може, просто відвик, давно не літав, а тут рейд у сусіднє королівство, певне, трохи укачало, розмірковував дракон. Тим часом принцеса рилася у пишних спідницях, як виявилось, у пошуках важливого артефакту в потаємній кишені.
Ага!
Переможно гаркнула вона і продемонструвала викрадачеві флягу. Горілка? Сам не знаючи, навіщо, поцікавився він.
Ну ні, ну я ж принцеса, то бурбон.
Вона знизала плечима та гнівно додала.
Ну-ну, пригальмуй, ділитися не буду.
І не треба, буркнув втомлений дракон, уперши руки в боки. Що ж, епічне поїдання дівчиська не дуже складалося, як він уявляв, але ж головне – сам факт. Правда? Та й викрадач не знав, наскільки псується смак маринованих бурбоном принцес, тому вирішив поки не ризикувати.
Після шостого ковтка принцеса відригнула так, що не постидався би сам дракон, коли поласував отарою овець. Він був у людській подобі, але все одно відчув, що кожна лусочка його тіла зіщулилась. Може, хоч після сну буде кращий апетит. В крайньому випадку можна буде просто спалити оте дурне дівчисько. Ця блаженна думка заспокоювала. «Дозволяю тобі востаннє виспатися», – оголосив він, грізно задерши підборіддя. «На світанку я тебе зжеру». Принцеса показала жест, який, мабуть, серед людей вважався непристойним, бо навіть чудовиську стало не по собі від нього. Вона скрутилася в клубочок, міцно обійнявши флягу. За декілька хвилин почулося її хропіння. Тиха печера освітлювалась декількома саморобними смолоскипами, яким допомагали сяючі кристали. Вогники відбивалися у кубках дорогоцінностей, тому напівтемряву прикрашало мерехтіння, де-не-де крапельки вологи скочувались з нерівних кам'яних стін. Дракон лежав на улюбленій купі золота та діамантів, підклавши одну руку під голову. Другою рукою він бавився із монеткою, яка вийшла з валютного ринку декілька сотень років тому. Він перебирав блискучий диск поміж кістлявих пальців. Принцеса уві сні зітхнула і перевернулась. Тепер фляга покоїлась на її грудях, а руки були розкинуті в сторони. Викрадач перевів погляд з неї назад на монетку між гострих темних кігтів, які легенько стукотіли, торкаючись металу. Може, хоч тепер вдасться задрімати. Дівчисько вкрало не тільки його апетит, а ще й сон. Ну що за день? Він просто хотів налякати короля, аби той перестав тинятись по його землях. Восьма дочка не така вже й важлива, щоб дуже за неї перейматися і розпочинати війну, тому на роль жертви підійшла ідеально. Колись люди знали, з ким мали справу, самі періодично видавали драконам якісь дівча, тепер доводилось усе робити самому. Чудовисько з дратуванням жбурнуло монету вглиб печери. Коли золотий круглий закінчив свій шлях, докотився до чаші із рубінами і стукнувся об неї, на дракона нахлинули спогади давнини. Вогонь свічки загадково відблискував у батькових очах. «Синку, завтра твоє повноліття, тому пора дізнатися дещо вельми важливе», — <clears throat> хрипло промовив голова сімейства.
Юнак випростався. Він не хотів видавати хвилювання і радісне передчуття, адже підозрював, про що саме йтиме мова. Але занадто вже серйозно звучав батьків голос, аби показувати яскраві емоції. Я готовий, тату. Знаєш, синку, в житті кожного настає момент, коли час подорослішати. А в нашій родині традиція робити це саме напередодні повноліття. Ха, батько поплескав сина по спині пазюристою лапою. Крило злегко зашаруділо. Молодик вишкірився блискучими зубищами. Ти, старший дракон, затамував подих, напівлюдина, синочку. Вибач, що ми це приховували. Але лише так можна було захистити себе. Язики несамовитого жаркого полум'я вирвались із юнака разом із грубим ревом. Що? Чому? Ми ж ворогуємо! Як так? Син очікував дізнатися, як знайти зручну печеру, де найвигідніше накрасти золота, та як краще вибрати людську істоту на вечерю, а не ось це. Всі у нас в роду були наполовину драконами, наполовину людьми. Але зрозумій, ми хотіли уберегти твоє дитяче серце від гіркої правди. Страшно уявити, яке було б твоє дитинство, якби ти від початку знав, що монстр. Вибач. Батьків хвіст із шипами винувато волочився підлогою. Раптом несподівано почувся гуркіт і далекий-далекий людський голос, а тоді страшенний вереск.
Це за мною, мене рятують.
Волала принцеса. Дракон неохоче розплющив очі. Чорт, краще б вона спала. Була тихіша та приємніша. Дикі сині очі дівчини вишукували на землі загублену корону. Принцеса відчайдушно схопила символ влади тремтячими руками і наструмила собі на голову. Після калюжі вона її навіть не витерла, то щівочка болотяної води скрапнула на світлі кучері.
Ну, як я?
Захекано запитала вона. Як жертва у брудній печері? Викрадач повільно підвівся зі своєї дорогоцінної купи.
Ти це, ну, прикриєш, якщо що.
Не зрозумів, протягнув він, насупившись. От командує, від принцеси у неї лише найгірше.
Та не тупи. Типу, фляга твоя, ось.
Вона пнула пусту посудину з-під бурбону.
А перегар не дуже чути?
Довірливо запитала дівчина, одним стрибком опинившись впритул біля дракона. В очах палало збудження. Принцеса хухнула, він аж скривився.
Хіба що трошки. Сам не знаючи чому, збрехав викрадач. Дракон засукав рукави, лаштуючись на бій з триклятим смертним. Ні поїсти, ні поспати не дадуть. Він покрокував у глиб темного провалля, коридору, туди, де знаходився вхід до печери. Голосіння все ближчало. Аго, віроде рептилоїдний, це твій останній день, змію поганий! Чим дракон пишався, так це своїми магічними здібностями. Окрім стрілонепробивної шкіри, він володів ще більш корисним даром – словонепробивною самооцінкою. Тому, які б там прокльони не вигукували нічемні смертні, його то не зачіпало, не більше, аніж чухання спини виделкою. Дійшовши до діри в стелі, звідки пробивалось денне світло, дракон почав поступово збільшуватись. Його тінь зростала та грізно розширювалась, руки розлились у могутні крила, обличчя витягнулось рогатою мордою кольором моху, хвіст із гострими зубцями заляскав по стінах печери, від чого дрібні камінці відламувались і з брязкотом падали на дно. Жахливе пронизливе гарчання долинуло й до принцеси, яка зреагувала коротко і чітко.
Твою ж!
Матінко, прошепотів принц, перед яким виникла громістка демонічна істота. Він швидко зладнав із собою та зробив безстрашне обличчя. «Здавайся, нечиста сила!» – заволав він для ефекту, замахнувшись сяючим, як і його новісінькі обладунки, мечем. Блиск чистоти лицарського знаряддя означав для дракона лише одне – воно жодного разу не використовувалось у бою. Навіть трішки шкода хлопця, він ще такий юний, за що йому така принцеса? «Хто посмів потурбувати мій сон?» – прогарчало чудовисько. Останнє слово відбилось луною так, що крони дерев затремтіли. Насправді він так і не заснув, а принцу не обов'язково знати. Я, Генріх Молодший, тридесятий, прозваний Смертельний узвар, бо ще ніхто не перемагав мене після третього келиха. Ну, щось спільне в цієї парочки є, дракон розмірковував уголос. Юнак нахмурив виразні темні брови. В нього було свіже, рум'яне обличчя і рівні білі зуби, коротке волосся рівно і акуратно зачесане, руки впевнено і сміливо тримали сліпучі меч і щита. Ти посмів викрасти мою прекрасну наречену Езільду! Ти зірвав ніжну, тендітну, найпахучішу квітку в чужого саду, прокляте чудовисько! Тендітну? Пахучу. Він точно нічого не переплутав.
Стривай. Ти її наречений? Дракон сів на задні лапи. Вертикальні зениці жовтих очей допитливо звузились. А ти її хоч раз бачив? Єхидно запитав він, помахуючи темно-зеленим хвостом. У цьому русі була радше не загроза, а іронічна допитливість. Тільки у своїх снах, замріяно проспівав Генріх. А ти викрав її напередодні нашого весілля і поплатишся за це. Ха-ха-ха! Дикий звірячий сміх розлився долиною, лісом навіть дістався далеких гір. Ой, хлопче, ти мені ще дякую скажеш, відмахнувся дракон, спустившись до принца у людській подобі. Чисті невинні очі того вмить шалено розширились, ніби водойми у повінь. Ніхто не знав, що знаменитий страшний монстр напівлюдина. Викрадач змахнув довгу чорну прядку із засмаглого обличчя, темні очі лукаво прикипіли до жертви, іскорка демонічної жовтизни і щілинка зениця все ще проглядалися в ньому. А ти не чудовисько, ошелешено пробурмотів принц, невпевнено опускаючи зброю. Я ще не вбивав людей. Взагалі-то і драконів теж, міркував викрадач, почухуючи гостре підборіддя. А як же прізвисько «Смертельний узвар»? Ну, там таке похмілля, що ніби вмер і заново народився. Генріх винувато шаркнув ногою, втупившись у землю. Слухай, я бачу, ти ніби непоганий хлопець. Тому краще скажу правду. Принцеса, ну, як би то краще пояснити, особа екстраординарна. Елегантна права брова принца рипнулась мистецьким мазком фарб. Така гарна. Його очі замріяно засяяли. Ну, цей плюс не перекриває численних мінусів. Дракон сів на камінець і постукав по сусідньому, запрошуючи Генріха приєднатися. Той, немов слухняна дитина, вмостився поруч і заворожено сприймав кожне слово. Викрадач розмахував руками, кривився, навіть плював дрібними іскрами, що випалювали маленькі дірочки у ґрунті під ногами. Є речі, які словами не описати. Зільда належала до них. Тому логічно, що принц, хоча й слухав уважно та ввічливо, все ж не дуже повірив. А звідки мені знати, що ти не затьмарюєш мені розум? А що, як ти уже зжер мою нещасну красуню і тепер злословиш про неї? Генріх театрально зіскочив на ноги і зізняв руку до чола.
То в чому проблема? Гайда, сам подивишся, <laughs> захрипівши, знизав плечима дракон. Якщо що, я тебе попередив. І як все одно сподобається, забирай. Я ліпше щось друге поїм. Принц заховав меча і з мужньою готовністю, не усвідомлюючи, в яку психологічну пастку прямує.
Він мене кинув.
Намагалася сказати між схлипами принцеса. По червоному в плямках обличчю котились зернинки солоних сліз. Дівчина гучно висякала носа в рукави з золотистими нитками.
І кому я не треба і потрібна.
Дракон вже був не радий тому, що познайомив цю парочку. Принц довго не протримався в компанії нареченої та люб'язно, хоча й занадто схвильовано попрощався, як і задумано. Дівчисько оскаженіло, що не входило в його плани. Торохкотіння награбованих скарбів і завивання принцеси змагалися, хто з них гучніше. Спочатку вона палко жбурляла золоті та срібні келихи, потім, коли нарешті дотумкала, що вони не будуть епічно битися, як скляні чи фарфорові, запустила своєю короною в дракона. Він потирав фігурний слід від прикраси на лобі та спостерігав за невгамовними риданнями. Заради експерименту дракон заревів на дівчину фірмовим гарчанням із виставленим усіх десятків рядів іклів. Так вона навіть і не помітила і продовжила істерику. Виявляється, люди набагато цікавіші, ніж розповідали йому предки. Здавалося, все повітря печери просякло і пропахло жіночими слізьми. Принцеса врешті-решт втомилася від власної гучності і сіла в куточку. Тепер тільки беззвучні посмикування плечей і мокрі сліди на спухлих очах та щоках натякали на її зрив.
Ви мали женитися.
Невже дракон нарешті побачив той погляд вселенської печалі, який мав би з'явитися на її обличчі в першу секунду викрадення і розбурхати його апетит? Тепер він вже назавжди забув про їжу, харчуючись дивинами поведінки людей. Виявляється, в інтересу голод потужніший, ніж у шлунку. Та послухай, я все одно передумав тебе їсти, почав було викрадач. І дійсно, порожнечу в його животі назавжди заповнило її незабутнє скиглення.
Ну ти тупий.
Езільда лишалася Зільдою.
Мені байдуже, хай би з'їв. Генрюша мене не любить.
Родині плювати на мене, нареченому чхати, ніхто не прийде мене рятувати, вони мріяли мене позбутися. Я ізгой.
Вона беззахисно обійняла коліна зашмарканими рукавами. Дракон зітхнув і сів попід печерну стіну поряд із принцесою. Вона саме витягла із корсета сигару і запальничку. Тремтячі бліді пальці ніяк не могли впоратися із клацанням. Чудовисько м'яко поклало руку їй на плече. Я розумію, я теж нібито вигнанець. Не дракон, ані людина. Не потрібен ні тим, ні іншим. Навіть принцесу жерти не можу. Ха, він гірко всміхнувся і дмухнув димком на сигару, та зайнялась. Принцеса трохи здивовано впіймала його доброзичливий погляд і посміхнулась у відповідь. Якщо мовчить, то досить мило, подумав дракон. Дівчисько затягнулося, випустила тютюнову хмарку догори. Епілог. Зільда підсунулась ближче до смолоскипа і гарячковито дістала пожмаканий папірець із панчохи. Вона читала список пошепки та вуглинкою відмічала виконані пункти.
Так, злиняти від недокучливої родини псевдомонархів є. Спекатись нареченого ідіота, схибленого на узварах, є. Загребти гори грошенят акторським талантом.
Принцеса похапцем зиркнула на дракона, що мирно сопів на купі золота.
А теж типу є.
Вона трохи задумалась під теплом смолоскипа і додала.
Знайти споріднену душу є. На, викусі татусю королю, який казав, що театр не моє.
Посміхнулась дівчина сама до себе перед тим, як спалити списка. Вона бадьоро підвелася, почуваючись легко, ніби врешті позбулась жахливого тягаря, і почала наводити лад у печері, аби зробити її хоч трохи схожою на пристойне житло.
Про не дракона та не принцесу. Марія Куранова читав Сергій Костовський.